Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот сорок шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. чотири, три, тридцять п'ять, дванадцять, двадцять шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ятнадцять, сорок шість, один, сім, п'ятдесят один, сімдесят шість, шістдесят вісім, два, сімдесят п'ять, сорок два, шістдесят шість, сорок три, сорок чотири, двадцять, тридцять чотири, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, дванадцять, шістдесят один, шістдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто двадцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, один, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, один, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!